Де пішоходам дозволено переходити дорогу, якщо є розділювальна смуга або дорога має 4 і більше смуг для руху в обох напрямках, а також у місцях, де встановлено огородження. Перша ваша реакція, коли ви читаєте питання, ви повинні уявляти ситуацію. У вас тут є такі маркери, розділювальна смуга, є 4 або більше смуг, і є встановлення огородження. Це є три маркери. І давайте пройдемось по питаннях. Перше, в будь-якому місці цього бути не може ніяк. На пішохідних переходах, це правильно ж, правда? У тому числі підземних і надземних. Тобто нам навіть дається розширення. Нам дається відповідь, яка звучить як правильно, і в тому числі підземних і надземних. Чи може бути четвертий варіант? Тому що в четвертому варіанті в нас ще додатково йде інша відповідь. Третє. Давайте подумаємо. В разі відсутності пішохідних переходів на перехрестях, рухаючись лініями тротуарів або узбіч, перейти дорогу. По одну сторону ми перейдемо, а по другу, як ми перейдемо? Нам же ж все одно треба пішохідний перехід. І в нас вуаля, правильна відповідь. Ще раз вернуся до питання 3.